Так сталося, що мені терміново були потрібні клавіатура та миша, а коли останні десять років через те, що користуєшся MacBook'ом, ти не купуєш собі цих речей, то всі ці штуки тебе лякають і вибрати з мільйон пропозицій найкращу дуже складно. Отож, я випросив собі поганяти комплект е- M X Keys S, отут так написано, і наче для монтажу фотошопу з великим монітором буде ок. З вами клавіатурно-мишний Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. M X Keys S Combo – перший комбінований пристрій в рамках Logitech Master Series, який об'єднує нову клавіатуру M X Keys S, улюблену шанувальниками мишку M X Master три S і зручну підставку для рук M X. Оце взагалі мені подобається. Прям, прям уф.
Угу. Тунельного синдрому, щоб не було.
Ого!
Так, Володька.
<laughs> Пробачте. Цей набір розроблений з думкою про професіоналів, які прагнуть досягнути високих результатів у своїй творчій роботі. Це комбінація, яка допоможе виконувати завдання швидше та точніше, наприклад, при монтажі чи кольорокорекції. Але найцікавіше, нове програмне забезпечення Smart Actions у Logi Options Plus робить M X Keys S Combo ще більш корисним і зручним у вашому робочому просторі. Хіба не кайф скопіювати щось на MacBook і одразу це вставити на віндовий комп? А найголовніше, що є Option і Command.
Серйозно?
Тобто це означає, що ця клавіатура розроблена для здорових людей. Мишка M X Master три S, яка входить до складу цього комбокомплекту, має декілька особливостей. Наприклад, у неї є функція тихого клацання, яка забезпечує майже безшумну роботу. А це означає, що ви можете працювати зосереджено та не бісити навколишніх. Також відзначу швидкий і точний датчик з роздільною здатністю вісім K D P I. Він дозволяє відстежувати рухи миші на будь-якій поверхні, а з коліщатком MaxSpeed Electromagnetic ви отримуєте надшвидке прокручування. А тепер поговоримо про клавіатуру M X Keys S, яка мені, як мінімум з точки дизайну, вже дуже і дуже подобається. Ні, воно прям підходить.
Угу.
Ти що, вони майже потрапили в колір MacBook. Ну, походу, це малювалося ще під старі маки або під нові, там є темніший.
Так, оце, напевно, нові.
Новий Air темніший, вони, напевно, вже під нові маки робили. Завдяки кнопкам, які можна налаштовувати, і спеціальним профілям програми Logi Options Plus, ви можете легко налаштовувати її під свої потреби. Крім того, цей комплект має попереднє з'єднання для бездротового зв'язку, що забезпечує швидку та зручну роботу з двома пристроями через один ю ес бі-приймач Logi Bolt. Єдиний нюанс, мені здається, що краще, щоб сучасні комплекти були з ю ес бі сі, а не оцим. Ну, куди я це вставлю? Ну, куди?
Угу.
Це H D M I.
А якщо ви не хочете штрикати щось у свій комп'ютер, юзайте старий добрий Bluetooth. Підсвічування також дуже прикольно реалізоване і сяє лише тоді, коли ви підносите руки. Вночі працювати просто кайф. Прикольно, тут що, є датчик цього? Курва бобер, вони нормально зробили щось. Реально працює. Call it magic, call it true.
Да ладно. Охереть, так ніжно. Вообще, як дихає.
Да. А, вона повністю, тут не те, що десь датчик, вона в будь-якій частині підносиш і вона працює. І на завершення, кому це важливо, хочу зазначити про екологічність цього продукту. Хоча нахіра нам планета, на якій є Росія. А вони вийшли взагалі з...
Е, є в тебе тут бот?
Да.
Так. Doesn't do business in Russia.
Logitech doesn't do business in Russia. Покажи на камеру, щоб всі знали, що ці хлопці нормальні.
Ось.
M X Keys S виготовлено з використанням переробленого пластику на двадцять шість відсотків. Це ще один крок до створення більш сталого та екологічного світу. Цей комплект ідеально підійде для великого кола професіоналів. І да, як ви зрозуміли, це комерційний огляд, але ми не будемо рекомендувати вам того, чим ви самі не користувалися. А таким комплектом, ідеально зібраним, дуже приємним, ще й з цією підсвіточкою, я б з задоволенням користувався б і сам, якби в мене було б вдома куди поставити великий монітор. З Logitech M X Keys S Combo ви отримаєте швидкість, точність і зручність, а також зможете знайти особливі налаштування для оптимального використання. Знайти найвигіднішу пропозицію ви можете на сайті hotline ua. Там само і подивитися альтернативи і прочитати коменти реальних користувачів. Отож, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментах, якими комплектами користуєтесь ви і чому, підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, що ніколи не можна користуватися тими комплектами, які виробляються, ні, не виробляються, <laughs> які продаються на ринку Р Ф. І виробляються на Р Ф, і взагалі користуйтеся тим, що пішло з цієї країни-агресорки. Всім дякую за перегляд, до побачення.